І всім привіт, друзі! Сьогодні ми глянемо нову гру від Jandel. Ну, зараз дуже популярну і вроді від Jandel. І зараз я вам це покажу. Якщо ми зайдемо в цю гру, погортаємо вниз і візьмемо, нажмемо Developer, то тут зверху буде By Jandel. Вот я обгорнув кружечком. Ну, я не знаю, чи це від Jandel гра, чи не від Jandel, але. Ну, там пише, що я by Jandel. Значить, я буду думати, що від Jandel. Це зараз стала популярна гра. Як можете бачити, багато людей грають. До речі, який онлайн в неї? А ну зараз я гляну. Аж сто сімдесят дві тисячі онлайну. Це дуже багато як для простенької нової гри. Це взагалі. Дивіться, що нам потрібно робити в цій грі. У нас тут є, може, чекайте, може, я англійську мову включу. Дивіться, у нас є Seeds, Garden і Sell. О, в мене міфік, це дуже круто. Ай, блін, він ще не по ту сторону, please. Хоч би воно забрало його. Є, ми забрали бомбардіру крокодила. <laughs> Ну і давайте я вам покажу, що тут треба робити. Тут виходять брейнроти. От. Тут є Seeds, Garden і Sell. Якщо ми нажмемо на Seeds, то тут можна буде такі купити ось Cactus Seeds, Strawberry, Pumpkin і остальні. От давайте я, наприклад, куплю Dragon Fruit Seed і посаджу його. Він буде так, як в саду рости. От. От, чотири хвилини воно буде рости, але тут хоча б показується, скільки часу воно буде рости. Далі Sell. Тут можна продавати брейнротів, які є у вас в інвентарі. От, наприклад, мені треба продати всіх моїх брейнротів, тому що вони мені заважають, бо їх занадто багато. І нажимаємо перше, це я хочу продати всіх брейнротів. Друге, це я хочу продати всі мої планти. Третє, я хочу продати цей предмет, який типу, у вас в руках, і скільки це коштує. Ну і до побачення. Я продаю всіх своїх брейнротів. Ну і от, він мені за це дає гроші. От, бачите? Далі тут є функція Garden. Це просто телепортуєтесь до себе. Ви можете ходити до інших людей, але ви, на жаль, не можете красти їхніх брейнротів. Тут є ще такі штуки, які вам дають гроші. У вас оці брейнроти, якщо ви їх вбиваєте, вони стають у вас в інвентарі. І ви можете їх ставити от сюди. От.
І вони вам будуть приносити гроші. От шістдесят два в секунду, сто п'ятдесят, от сто вісімдесят один. Ну і ми підходимо і отак забираємо. І отак ми їх забираємо. У нас прибавляються гроші. Ми можемо збільшувати територію саду. От, за сто тисяч, два з половиною мільйона і десять мільйонів. І ще є такі Gears. Ви можете купляти Water Basket, це щоб ви поливаєте, наприклад, ваш фрукт, і він росте швидше, дивіться. Коли на шість секунд, тридцять три секунди. Ну, ви поняли, думаю. Це таке як Watering Can. Далі Frozen Grenade. Він стане брейнротів. Ви їх просто дивіться. Я хочу його, оп, і все, він заморозився. Дуже прикольно, бо можна так більше шансів у вас є когось такого зловити. Banana Gun. Шотить брейнротів і дамажить їм сто дамагу. Ого, прикольно. Ми якраз це зараз і провіримо. Раз. О. То ще попасти треба. А, все. А ну давайте орангутіні. Оп, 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 оп. Я не, не розумію, як вона працює, чесно. Ну і давайте далі. Frost Blower заморожує брейнротів і, типу, і робить їх, що вони ходять на п'ятдесят відсотків повільніше. І Carrot Launcher. Він вдаряє брейнротів і дамаж, і, або гравців, і дамажить їм п'ятсот дамагу. Це таке як Banana Gun, але просто набагато сильніше. На одну полоску ви можете ставити по п'ять отаких от, як вона, саджанців. І... І що ще? По п'ять саджанців на кожен рядок. Можна збільшувати. І тут є shop, звісно ж, з донатом. Можна купляти server luck, potion и всякі, group rivals. От я забираю. Е, я не лайкнув гру. У нас можуть виходити як і великі, так і малі брейнроти. Що нам дається отака біта? Вона у нас на цифрі два, і ви можете дамагати і допомагати своїм оцим о, саджанцям. От дивіться, бачите, я дамаж, дамаж, дамажу. Також можуть випасти великі брейнроти, можете, от дивіться. Ні, отакий у мене Team Cheese був. Бачите, який він величезний. Це теж великий плюс. От, наприклад, о, сто сорок шість секунд. Давайте поставимо замість.
Я не знаю, замість цього сто. О, шістдесят два в секунду. Ну і от така, ну, прикольна гра. Ну, мені дуже вона сподобалась. Я не знаю чому, але вона мені зайшла. Ну, вона непогана, та й не така ж прям і класна, але, ну, прикольна, прикольна. І ще дуже великий плюс, що вони вам приносять, навіть коли ви офлайн. Вот, він приносить сто сорок шість секунд, коли ви в грі, і сорок чотири, коли ви е, офлайн, типа не в грі. Це в секунду стільки. Це, то, це так класно, це просто. От дивіться, який в мене оркалер біжить. Я його дамажу, дамажу. Ну, я користуюся автоклікером, бо так набагато. О, дивіться, хто там! Йо-майо! Там оцей крутий вийшов Елефанто Кокофанто. О, Оркалеро, Оркалена сто п'ятдесят два в секунду є у мене. Такий Кокофант. А, тридцять вісім тільки? Фу, сто вісімдесят сім в секунду. Я його поставив замість сто двадцять п'ять. Ну, вот такі в мене тут брейнроти. Є, вам ще дається лопата, якою ви можете забирати свої пленти, якщо у вас їх дуже багато росте в саду. І також магазин, який обновляється кожні п'ять хвилин, так як в самому Grow a Garden. Gear Shop кожні п'ять хвилин. Є ще тут індекс. Тут є індекс брейнро... Ой, плентсів і брейнротів. Тут є секретні, годлі, міфіки і легендарні. І тут є гарантовані, це легендарка. сто відсотків шансу випаде за сто таких перебитих, міфік за п'ятсот. І є ребітки. Вот, що треба для першого ребітка? Це один мільйон, тралалеро, тралала, бомбомбіні, гузіні. І я відкрию плюс п'ятдесят відсотків удачі, плюс п'ятдесят відсотків грошей, фьюз-машина і більша локація. Тут на сервері є такий хлопець, у якого три і сім мільярда грошей. Дивіться, який в нього. Це ж він, та? Дивіться, які в нього брейнроти. Тут по дві з половиною тисячі в секунду. Тут у нього вообще такі класні. Я взагалі в шоці. Мені треба такі тралалеро і бомбомбіні. Жалко, що я не можу його вкрасти їх. Ні, ну мені гра прикольна. Можна. Ну, вона тільки вийшла недавно. Я думаю, тут будуть класні обнови, класно, багато всього. Тут можна фьюз-машина є. Ну, взагалі прикольна гра. А ви напишіть в коментарях, що мені знімати. Або сад, або брейнрот, або дев'яносто дев'ять, або ще щось. От просто напишіть. Можна навіть пару ігор, ну, як хочете. Як, яких буде найбільше, тих я, напевно, і виберу.
Я би радив новачкам зразу не оцей, не робити великий сад, бо це велика помилка. І ще є великий плюс, що ви можете допомагати іншим людям. От якщо ви, наприклад, граєте з другом, от, і я можу дамажити його оцих, бачите? Це класно, це топчик. І що ще? Я не знаю, можна збільшувати. До речі, якщо у вас крутий брейнрот прям доходить до кінця, ви просто отут нажимаєте єшку і купляєте за сорок п'ять робоксів, і він зжирає того брейнрота і віддається вам в інвентар. Ну і от я вроді все розказав про цю гру. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!